Не потрібно дезінформувати людей, тому що ця цибуля багатоярусна, яку я продаю по сто гривень за баночку, це посадковий матеріал. Так, бачите, ось такого плану. І тут їй, наприклад, ну, смотря яка там, десять-п'ятнадцять штучок буде в одній цій головочці, розумієте? Це дуже вигідний посадковий матеріал. Ви посадили і все. Вона не жорстка. Вона не жорстче, чим та, що росте на городі. Розумієте? Якщо б ви її вирощували б, то ви б про це б знали. І чим е, частіше ви її будете зрізати, чим, тим частіше вона буде пускати молоденькі. А якщо ви її посадили і ви ждете однеї непонятно що, якщо ви говорите про низ, про корінь, це не для коріння, це не в зажарку її кришить, понімаєте? Це е, іменно на салати, в суп, в закришку кидать, це тільки пір'ячко. І чим частіше ви його зрізаєте, тим воно молодше буде, розумієте? Бажаєте замовити, рокамболь двісті гривень, часник домашній сто двадцять п'ять гривень, рокамболь маленький роздріб по три гривні штучка, червона ікра, чорна щука є в наявності. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам, що дивитеся мої відео і коментуєте, мені дуже приємно.